Насправді ми вже готові до того, що на сході Польщі таке може статися, бо це не вперше. Минулого тижня вже був подібний випадок. Раніше, 2-3 тижні тому, біля міста Луків також таке трапилося. Ну і, звісно, місто Пшеводув. Те, що сталося 2 роки тому, коли загинули двоє людей. Але найбільш страшне для нас те, що, наприклад, біля міста Петроків-Трибунальський теж знайшли безпілотник, а це вже далеко в центрі Польщі, і це вже справді непокоїть людей. Наприклад, коли фермер десь на своєму полі знайшов безпілотник, і тоді виникало питання, чому служби раніше про це не знали, як так можливо, що щось прилетіло до Польщі, а військові, армія та поліція дізналися про це лише після того, як звичайна людина знайшла безпілотник біля свого дому. Але сьогоднішній день показує, що наші служби вже працюють належним чином, адже всі знали про події від самого початку, коли це сталося.